Вітаю, безпечний регіон. Сьогодні 511-й день війни, і ми продовжуємо з вами допомагати. Я нещодавно об'являв збор на 100 дронів камікадзе. Ми зібрали з вами, оплатили їх. Потім на виробництві виявилося ще 70 вільних дронів камікадзе. Ми з вами за добу, за дві зібрали ще кошти на 70 дронів. І 170 дронів камікадзе придбані, вони на виробництві. І ми почнемо їх отримувати десь в серпні, початок серпня. Трошки осталось грошей. Ми придбали 4 дрони для десантно-штурмових військ. Два дрона Enterprise і два дрона Mavic 3T. Вони бачать вночі. Тому зараз у нас чергова передача, чергова допомога аеророзвідці десантно-штурмових військ. Все це уїжджає на фронт. 4 дрони та додаткове обладнання до них прямо зараз уїжджає на фронт. Дякую, друзі, усім, хто допомагає. Дякую за ваші донати. Слава Україні і разом до перемоги!